The thrum of blades that meant salvation, freedom, was on its way. Now, it's a reminder of the scars that we carry.
Black Hawk down, we got a Black Hawk down.
Хо-хо-хо-хо. Як завжди. Епічно. Black Cock <coughs> Black Hawk Down або ж ПадінняЧорногоЯструба. Дуже амбіційний, цікавий, очікуваний і, звичайно, тепло прийнятий проект. Чому так вийшло? Давайте розбиратися.
А кіт потім будемо вибирати.
Да, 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 кіт потім. Все, запускаємо цю шляпу.
<clears throat>
А, зараз буде прикол, напевно. Да, зараз буде прикол.
<chuckles> Алло, мене чути?
В тебе ігра, в тебе ігра згорнулась?
А в мене Да. Ні, воно воно в мене було просто міліпіздрічеське вікно.
Це так, це так має бути.
Ну от я тепер в "Діскорді". <chuckles>
Почало запускатися окреме вікно.
Да.
Це Delta Force, детка.
Ти в мене в "Діскорді" почав лагати, значить почало запускатись.
Хорошо сидів. О, появилось, зашибись.
Лох чилийский, лох индийский, лох греческий, лох русский, лох чилийский, лох.
Я...
А мо можеш ви виключити, щоб я не того?
Що?
Я це чую краще, ніж тебе.
Ти будеш слухати те, що я, те, що мені дівчина наскидала в, ті, в цьому інстаграмі. Ладно, я попробую штурманути цю першу хату в соло.
Тут прям таке жорстке сі Що?
Офігеть! Блін, я думав, що це флешка, я вже тут як в кейсі хотів залітати під флешку, а це дим. Бляха, граната! Що, хто?
<laughs>
Така прикольна гра, такий цікавий геймплей, дивишся на чорний екран і все.
Що це за маленький чортик заховався? Не відволікай мене. Куда пішов? Що? В смислі я вмер? Які якісні хлібальники, конечно. Ку-ку. Алло.
Блимай в нього фонариком.
Алло. Геннадій.
Потужно. Вище. Дивись, ти можеш кинути праву частину. О, о, вона є. Ти можеш
<laughs> Що-що?
гранату можеш на них закинути. Ну, це дуже. Це, це максимально круто було.
Ти бачив, як тип на Спарту дав? Та я щось, я щось різко в себе повірив. Якимось невідомим чином я зміг надибати собі тімейта. Не пройшло і три століття. Але що з його обличчям? <clears throat> Ну що, полетели, давай. <gasps> Бляха! Фу, бляха, не вірю, що ми нарешті пройшли. Я не знаю, скільки спроб на це пішло. Стій, стій, стій. Блін, як тебе патрони взяти? Куди мальчик мій? Хм, нормально наскладав. Опа, сі к'ю бі, сі к'ю бі. Так. Зійди, зійди, зійди! Єсть. У, кеш. Так, мальчик, ти поїдеш зі мною. <laughs> Який молодець, десантник ти наш. О, це що це, ця сценка з <laughs> мого прев'ю і, е, і фільму. М, братки приїхали. О, це теж момент з фільму.
How much longer? Five minutes, sir! What? Five minutes! Nothing takes five minutes. What happened?
He fell! Missed the rope! Put him in that truck! Let's go! Let's move it!
Наконец-то, бляха, пройшли, слава Богу. Я не вірив. дев'яносто кілів. Що це таке? Що це таке? От що це таке? Чи не number one? Ви можете спитати, а в чому, власне, складність, що я так бомблю і водночас радію, що нарешті пройшов це грьобане завдання? Я зараз покажу. Коротше, показую один раз, я взяв шотгана, показую, як це робиться.
Так,
Що? Чувак! Мене тільки що задамажила стіна!
завдання. М, Як мені так?
Ш... Бляха, яка херена ігра? Почекай, мені треба грьобану катсцену пропустити, я не можу це робити, ну просто ігра не реагує.
Бля, чувак, ну.
Нарешті я вийшов з своєї хати сраної.
Я чувак, я все.
Та в мене закінчились гранати. Що це таке?
Він смог, він смог, щоб їх затушити. Ой, ніхуя, твоя машина горіла.
Тіп мене намагався через стіну на Спарту винести. М-м, удачі. Та куди ж ти став переді мною? Так, мені полікуватися би. Що за біч? Бля, хамуха, спроба номер <clears throat> п'ять тисяч вісімсот дев'яносто три. Коротше кажучи, я думаю, ви зрозуміли. Гра BlackHawkDown має безліч проблем. Починаючи від ботів-дебілів і закінчуючи чисто технічними питаннями. Гра відкривається в окремому вікні. Тобто, поки ви в неї граєте, у вас відкрито два Delta Force. Один Delta Force, інший BlackHawkDown. Іншою проблемою даної гри є її оптимізація, верніше, тотальна відсутність. В мене нерідко, як ви могли бачити, відбувалося зависання. Зависання на тридцять шістдесят, на середніх налаштуваннях.
Чого? Я не грав чотири ка, я грав просто в ейч ді. Як підтвердження моїх слів є те, що нам так і не вдалося зіграти з Нестором, тим самим підписником. Б- в братка просто гра не запускалася. Просто чорний екран, при тому всьому, що в нього теж не доісторичний комп'ютер. З цього всього можна зробити висновок. Ідея гри десять з десяти. Візуал, справедливості раді, також на високому рівні, я би теж би поставив десять з десяти. Кат-сцени, знімаю шляпу, десять з десяти. Все ж інше на дуже низькому рівні. От в мене є питання, це риторичне питання до розробників. Окей, ви маєте круту, класну ідею. Для чого ви за неї беретеся, якщо ваші ті малесенькі жовті ручки, вибачте, з жопи? Ну для чого? Ну people не схаває, це так не працює. Наразі гра є дуже сирою. Це сумно, адже я дуже люблю фільм «ПадінняЧорногоЯструба». Я читав за цю історію в Вікіпедії, я читав за неї книжку. Моя друга половинка мені навіть подарувала патч від пі ес ді Info, знаючи мою цікавість до даної історії. Тому в силу всіх цих факторів дана гра поки відкладається в сторону. Очікуємо патчів, які, сподіваємося, виправлять дану ситуацію. З однієї сторони, що можна хотіти від free-to-play гри від китайських розробників? Ну але come on, якщо щось беретеся робити, то робіть це якісно. А поки дякую вам за увагу. Побачимося далі більше.